Добрий день, любі діти! У хатах прозорих всі вони живуть. Можеш ти їх бачить, та не можеш чуть. Має хвіст, а не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Як ви здогадалися, це рибка. Сьогодні ми з вами будемо ліпити рибку. Давайте розглянемо її. Які частини тіла є у риби? Тулуб, голова, плавці, хвіст, на голові є очі та рот. Якої форми тулуб? Овальної. Голова круглої. Якого кольору тулуб? Оранжевий. А хвіст і плавники червоного. Тіло у рибки покрито лускою. А зараз розімнемо наші пальчики. 5 маленьких рибок грали в річці. Лежала велика колода на дні. І рибка казала: пірнать тут легко. А друга казала: адже тут глибока. А третя сказала: я спати хочу. Четверта стала замерзати, а п'ята крикнула: тут крокодил, пливить швидше, щоб не схопив. Молодці! Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, готовий шаблон акваріума та ваш настрій. Беремо червоний, оранжевий, жовтий пластилін, відщіпуємо маленькі шматочки і робимо кульки. Ось такі. Ось кульки ми накатали. Зараз ми їх будемо розплющувати ось таким чином. Так робимо всі кульки. Викладаємо кульки в такій послідовності. Перший рядочок – дві кульки. Та притискаємо. Другий – 3. І так далі. Тулуб наш готов. З оранжевого пластиліну робимо велику кулю та розплющуємо її. Ось так. Зараз за допомогою стеки ми її розріжемо навпіл. Ось так. Це у нас буде голова та хвіст. Ось так голова А зараз будемо формувати хвостик нашої рибки. Ми його розріжемо ось так та будемо витягувати наш хвостик. Ось так ми зробили хвостик нашої рибки. Зараз зробимо плавці за допомогою червоного кольору. Нам треба розкатати ковбаску. Розділимо її навпіл. Це буде верхній плавець, а це буде у нас нижні плавці. Та розплющимо. Ось так. Ось верхній ми вже прикріпили плавець та нижній. За допомогою стеки зробимо надрізи. І зверху. Ось так. Зараз зробимо оченята нашої рибки. Нам треба розкатати дві кульки білого та чорного кольору, розплющити. Ось так та прикріпити. І зробимо ротик. Розкатаємо ось таку невеличку ковбаску, складемо її навпіл. Це буде ротик нашої рибки. Наша рибка готова, але ще ми можемо зробити водорості та камінчики. Ось така рибка в акваріумі в мене вийшла. Працюємо, у вас все вийде. Чекаю фото ваших рибок. До зустрічі, малята! До побачення!